Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
22 січня 1919 року на Софіївській площі відбулися урочисті збори, під час яких об'єдналися Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка.
Свято вшановує соборність, якої наша держава прагнула понад 100 років тому і бореться за неї зараз.
22 січня стає не лише важливою датою минулого, а й днем сучасного національного спротиву.
Існуванню нашої держави загрожує той самий ворог. Наші предки змогли його подолати.
Це дає нам силу і віру, що ми переможемо.
Повномасштабна війна стала випробуванням єдності для українців. Тисячі добровольців захищають нашу країну, тисячі волонтерів допомагають нашій армії, мільйони громадян щодня донатять на Збройні сили.
Повинні жити українці під мирним небом у добрі.
І підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров.
За стільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов.
22 січня 1919 року. Київ. Проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилися дві держави – УНР зі столицею в Києві та ЗУНР зі столицею у Львові. Переговори про їх об'єднання велися з початку 1918 року. 1 грудня у Фастові між делегаціями двох держав був підписаний так званий передвступний договір, який визначав умови створення спільного державного об'єднання. Подія мала величезне історичне та політичне значення, адже вперше за останні 6 століть українські землі нарешті об'єдналися у склад єдиної держави. Процедура підписання акта пройшла надзвичайно урочисто. В Києві відбулись військовий парад та народне віче, участь в яких взяли більше мільйона українців.
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Дружній тиск, зброї блиск, кари гнів, і з ним повік спів за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає, мужність, волю роду.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину.
Це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені навіки, це ті рядки, що серцю ліки.
Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини.
Це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка радужно проходить, що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити.
Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надії.
Це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні.
Соборність, я вважаю, то сім'я.
То Україна, нененька моя! Слава Україні! Героям слава!
І любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.